Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні подивимось, з чим до нас пан Шольц приїхав, приїздив. Що привіз, що потаємне. От хочеться подивитись те, що кулуарне, те, що ми не бачимо. Тому що дуже дивна реакція президента. Подивимось. І що він повезе ворогу? Ну так, це я хочу для себе подивитись. Інформація піде, як піде. Ви знаєте, що ми не плануємо, ми дивимось потоково, як піде, так і буде. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати. Шольц з чим приїхав до України? Угу. Не сам був, є людина, яка поруч з ним, яка і вашим, і нашим, яка слухає і має свою думку. Можливо, інша партія, можливо, має прямий зв'язок. Тут змія, тут людина, яка співпрацює з усіма заради своєї користі. Це не Шольц, це людина, яка з ним. І вона має якийсь вплив. Хочу шлях тобі вказати. Було питання євроінтеграції. Там все важко. Там все важко. Бояться, дивіться, тут по євро, по Європі. Що кажуть? Чомусь бояться, що нападуть і на них. Ну, якщо ми в євроспільноті, в Євросоюзі, це ж не військове об'єднання. Ну, так, що ми зараз не беремо, але за якихось умов, дуже таких хитрих і також так само кулуарних, ми можемо подумати. Тобто щось на щось міняти. Пішли фінансові питання. Приїхав з силою. Приїхав підбадьорити, приїхав підтримати, бо ми могли відчувати, що нас зливають. Сказати, що він з нами. Але нічим не можу допомогти. Але ніяк не можемо вплинути на ситуацію. Тобто це, знаєте, як візити вічливості. На що приїхав Шольц в Україну? Для швидкого, для швидкого рішення, щоб розуміти, що насправді відбувається.
Щоб нам допомогти вийти на свій шлях. Ти будеш з ворогом розмовляти щодо миру в Україні? Ти будеш з ворогом розмовляти? Так, може не напряму хтось поїде. У людини буде дорога, розмова буде, а фізично, візуально інша людина, знову посланець. Тут більше його задача світу донести ситуацію, нашу позицію. Якісь перемовини кулуарні є таке. Нічого не вийде. Ми хочемо йти в наступ, нам треба щось десь довести, відбити. Але ворог нам заважає. Знову показую, три країни на нас буде тиснути. Знаєте, як нам будуть казати, прийшов час вирішувати. Або ви закінчуєте нам, нібито ми розпочали, або ви сам на сам з ворогом. Ми це розуміємо. Ми так сам на сам з ворогом. Чим, чим ви нас хочете здивувати? Чому Шольц приїхав до України? Мета візиту Шольца до України. Документ показати, і ще один документ, собі щось записати. Пишу, це якісь папери, щось є. Знову страшний суд. Прийшов час. Час для чого? От не буде прямих переговорів, будуть отакі посланці. Час для того, щоб підіймати питання про перехід на новий рівень. Знаєте? А в НАТО нас візьмуть? М-м, шлях закриє якась країна. А в євроспільноту нас візьмуть? М. Так само, щось підпиши, щось з енергією, з енергетикою, з ресурсом енергійним, енергетичним пов'язане. Хочуть якийсь наш ресурс. Ну, це гроші для них. Ми ні на що не погодимось. Привозить, знаєте, як декілька папок. Відкривай, читай. Такий тобі варіант, такий, такий. Тут, знаєте, мова навіть не про переговори з ворогом, а про нашу подальшу долю. Тобто ти на таке погодишся, а на таке. А ще ми таке пропонуємо. Поїде ні з чим. Що для нас дасть цей приїзд?
Страх того, що ми більше не отримаємо підтримку, що Європа підтримає ворога. Як би це не лунало. Страх того, що у нас не буде П П О. Є загроза для енергетики, є удар може бути біля АЕС. Активізацію ворога саме розвідки. Ворог не вірить, що ми просто спілкуємося, що ми не маємо якогось свого зиску, що ми просто вислуховуємо чиюсь позицію. Як мені, ну, колись казали, що треба було слухати себе. Коли ми на фронті якісь рішення приймали, треба, ну, ми не могли не слухати тих, хто нам допомагає, але треба було слухати себе, робити по-своєму. Воювати так, як ми вміємо. Тими танками нашими, знаєте, тими, що є, одиничними. Але ми не могли інакше. Тобто ми пішли по їх сценарію, ризикнули, і ризик не виправдався. І Європа це розуміє і тепер їздить. Чи зможе Шольц вивести Україну до миру? Жінка, жінка, постійно жінка. Документ передасть. Не, і ворог не погодиться на цей документ. Це їх якась там колективна творчість. Знову питання АЕС. Тут, можливо, будуть торгувати за Запорізьку АЕС. Ну, тут кажуть по справедливості, що, що ворог повинен її передати. Але там не передасть, будуть обстріли. Ворог не піде от зараз ні на які поступки. Те, що він привіз якийсь документ, дасть нам просто більше крові. І Зеленському доведеться кудись їхати. Там буде ще візит до Нового року в Америку. Безрезультатний. Нам постійно будуть якісь папери пропонувати. Погодься. Знаєте як? Там ворог не торгується, у ворога є своя позиція. Я хочу так і так і так. З нами торгуються за підтримку і допомогу. Все, я зрозуміла, що я бачу. З нами торгують. Хочеш так, хочеш продовжувати отримувати від нас допомогу, віддай оце і оце. Я не буду коментувати, ми подивимося. Все це все таємне стане явним.
Все таємне стане явним. Просто тут для чого це робиться? Ворог тут хитро робить. Для того, щоб ми, щоб у нас уявлення таке склалося, що єдині, хто нас розуміє, з ким ми можемо домовитися, це ворог. Як би це не лунало, це так робиться спеціально, щоб ми не знайшли спільну мову більше з тими, хто нам допомагає. Отак робиться.